Град Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні й не в Україні. Моє дружнє послання. А ще хто речет, Як люблю Бога. А брата свого ненавидить, лож єсть соборне послання Йоанна, глава 4 стих 20. І смеркає, і світає. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мовокаянний, і день і ніч. Плачу на розпуттях велелюдних ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите. Які будуть жнива, схаменіться на долю, де діти юродиві. подивіться, на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, А ви притеся на чужину шукати доброго добра добра святого волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли несли чужого поля. І в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покорились. І хилитесь? Як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонце правди да в німецькій землі, не чужії притися знову, якби взяті всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Ех, як би те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали. Де ви поросли, не плакали б діти, мати не ридала б, не чули, у Бога вашої хули і сонце не гріло б смердячого гною на чистій широкій і вольній землі. І люди не знали б, що ви за орли і не покивали б на вас головою. Схаменіться. Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро і гори, і потече сто ріками кров у синє море дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат, брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить, сонце перед вами і навіки проклянетесь своїми синами. Мийтеся. Образ Божий, багном. Не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати, Бо навчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознайтеся, небожата, чия на вас шкура та й засудять. І премудрих не мудрі, одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, я не я і все тебе. Бачу ви все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає й Бога тільки я та куций німець узлуватий. Добре, брате, що ж ти таке? Хай скаже німець. Ми не знає. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже ви? Моголи. Моголи. Моголий. Золотого таберлана онуча та годі. німець каже, ви. Слав'яни, слав'яни, слав'яни! Слав Славних прадідів, великих правнук і погані. І колара читайте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і слав'янофіли, так і Претась, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї. дай біг. Колись будем ще й по своєму глаголать. Як німець покаже, ще до того історію нашу нам розкаже. Ох тоді ми заходимось. Добре заходились. По німецькому показують, заговорили, та так що й німець не второпа, учитель великий, а не то, що прості люди, а гвалту, а крику. І гармонія, і сила. Музика, та й годі, а історія. Поема вольного народу, що ті рімляни убогі, чорт зна що не брути. У нас брути, коклесі, славні, незабутні, у нас воля виростала, Дніпром умивалась у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона вмивалась, а спала на купах. На козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише добре. Почитайте тою славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми? Чиї сини, яких батьків? Ким, за що, за куті, то й побачите, що ось що ваші славні брути, раби і подножки, грязь, Москви, Варшавське сміття, ваші пани, я саме гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чваните, що братство віру заступило, що синопом трапезонтом галушки варило. Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте їсте на здоров'я і хвалите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже. Аби добра була для городу. А чваните, що ми Польщу колись розвалили? Правда ваша? Польща впала та й вас роздавила. Так, от як кров свою лили, батьки за Москву і Варшаву і вам, синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна. До самого краю гірше ляка свої діти її розпинають, замість пива, праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть матерні очі З современними огнями повести за віком, за німцями до ріку, сліпую каліку. Добре, ведіть. Показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу, дідів своїх. І батьків. Лукавих. Не дуріте самих себе. Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як жадаю діла не забудь, дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину. Отака то Наша слава. Слава України. Так і ви. Прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали, обніміти ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава України і світ ясний на тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.